Красуні, усім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі Makareena. І сьогодні ми виконаємо з вами п'ять офігенних вправ, які змінять вашу фігуру. Це буде такий невеличкий комплекс, можете робити його як ранкову зарядку, або навіть можете виконувати ввечері. Тут будуть поєднані вправи на різні групи м'язів, звісно, які несуть різні цілі. І пропрацювання плаского животика, і пропрацювання сутулості, і проти набряків для покращення мобільності наших суглобів, кровообігу, а отже і якості шкіри. Це такий невеличкий must-have з мого повноцінного проекту Must Have, де більше таких комплексів. Тож заряджаємось класною енергією, готуємо килимочок, водичку кому потрібно і поїхали. Ну і не забудьте підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк і сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Що ж, давайте починати з першої вправи. Ми опускаємось на чотири точки опори, ставимо наші руки таким чином, щоб кисті були під плечовими суглобами, а колінні суглоби під тазовими. І я на видосі буду округлювати спинку, на вдосі прогинаюсь і ось між лопатками, дівчат, опускаюсь вниз. Тобто мені не потрібно зараз, щоб ви робили ось ці такі, знаєте, супер-гіпер прогини, де ви затискаєте поперек. Ні. Ми просто округлюємось і прогинаємось в наше анатомічне положення і опускаємось вниз між лопаток. Поїхали таких п'ятнадцять разочків. Один. Видих. Два. Вдих. Три. Голову опускаємо вниз, тягнемо підборіддя до нашого тіла в нижній точці. П'ять. Шість. І сім. Умнічки. Продовжимо. Відчуваємо, як розрухуємо нашу грудну клітку, так, наш хребет. Дев'ять. І десять. Ще п'ять разів. П'ять. Чотири. Максимально вже амплітуду працюємо. Так, два. Між лопатками. Один. Супер. Зупинилися. Далі будемо відставляти наші долоні трошки вперед. Будемо розтягувати наші грудні м'язи. На видосі опускаюся вниз таким чином, от щоб ви, дівчат, відчували. Зараз ми розтягуємо грудні м'язи. Ми ниряємо між рук, тягнемо грудну клітку вниз, голова продовження спинки. І піднімаюся назад, трошечки округлюю спинку, компенсую цю напругу. Поїхали. п'ятнадцять, Вдих з видихом чотирнадцять. Добре, і, дівчат, дивіться, з кожним разом я стараюсь все більше, все нижче, так? Починаю десь на шість з десяти і до кінця маю дійти на десять з десяти, щоб робити, так? Спочатку в невелику амплітуду, так, а потім в максимальну. Сім. Умнічки, далі вісім. Ще дев'ять. Добре. Десять. П'ять разів залишилось. П'ять. Уже робимо на дев'ять з десяти і рухаємось до десяти з десяти. Три разочки. Три. Два. Умнічки. Крайній раз. Один. Затримались в цій точці. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І обережненько піднімаємось знову на чотири точки опори. І я округлюю спинку. Можемо звести колінка разом, кому як зручно, трошечки округлюємо, компенсуємо нашу напругу. Супер, дівчат. І повертаємось в наше положення в нейтральний поперек. Зараз, так, ми не провалюємось так живіт вниз, не округлюємо, він в нейтральному положенні. Я буду виконувати відведення в бік і приводити назад. Спочатку ліва, потім права. З видихом ліва і права. Знову ж таки нагадую, дівчат, ми одразу різко не стріляємо. По-перше, всі вправи в таких зарядках, в таких комплексах ми робимо повільно, плавно і готуємо наше тіло до максимальної амплітуди. Тому починаємо ось так от розкачуватись. Поїхали. Один. Дуже важливо, ми тягнемо наше коліно ніби до плеча. Так, і не розвертаємо таз. Два. Дуже повільно затримуємось на секундочку у верхній точці. Під тим, що ми не завалюємо таз, я маю на увазі, ми ось так от не падаємо в бік, так? Я чітко стою. Три.
Чотири. По центру тільки відвожу ніжку в бік. Умнічки, продовжуємо. П'ять. Супер. Шість. Добре. Ми працюємо над мобільністю наших кульшових суглобів, так, покращуємо кровообіг, лімфоток. Вісім. І майже вже закінчили. Дев'ять. Трошки і сіднички вам підпечемо зараз. <laughs> Десять. Супер. І можна вже в максимальну амплітуду починати працювати. П'ять. Чотири. Умнічки, я знаю, не сильно легко, пресик напружений. Не прогинаємо поперек, так, у нас анатомічне положення. Ще по два рази. Два. І по одному закінчили. Супер, опустились вниз. І зараз будемо опускатись на спинку. Після такої вправи наш таз трошечки напружився, так? Ви можете відчути в кульшових суглобах напругу. Тож ми з вами за одне колінко опускаємось вниз, піднімаємо дві ніжки вгору. І зараз будемо робити таку вправу, я думаю, ви багато хто бачили, таку, коли трясучку роблять, так, такого тарганчика. Ми зараз з вами будемо це робити тільки ніжками, але, дівчат, важливий моментик. Ми робимо не від стоп ось цю вібрацію, так, від стоп, а саме від тазу. Ми стараємось від сідниць, від наших тазових суглобів розслабитись. Це може виглядати трошки дивно, так? Але ви розслабтесь і от від тазу поїхали. Тримаємо, робимо. Так, буквально тридцять секундочок. Старайтесь зловити цей вайб, скажімо так. Звісно, не одразу може вийти у вас, так. Ви можете трошечки переносити знов вагу і концентрацію на стопи, потім знов повертатись все-таки до тазу, так. Добре, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили, опустили ніжки і за одне колінко піднімаюся вгору. Супер, дівчат! Ми вже попрацювали з вами і з поставою, і з набряками, а зараз попрацюємо з вами трошечки з нашим животиком, прокачаємо наші внутрішні м'язи живота та косі. Для цього ми будемо опускатися на бік. Одну ручку я під себе опускаю, інша пряма вгорі.
Пряма ручка, пряма ніжка, верхня. На видосі я буду підніматись і опускатись назад. Видих і опустилась. І тут я зараз напружую животик і стараюсь м'язами живота підняти себе. І опустилась. І опустилась. Супер, поїхали по п'ятнадцять разів. Один. Видих вгорі. Два. Опустились. Три. І з видихом чотири. Умнічки. П'ять. І шість. Супер. Відчуваємо уже, як животик, так? Напружуються м'язи. Сім. Вісім. І дев'ять. Умнічки. Десять. І ще п'ять. Чотири. Три. Видих. Два. Крайній. Закінчили. За одне колінко підставляємо лікоть, піднімаємось і змінюємо положення. Сподіваюся, ви класно почуваєтесь, кому потрібно попийте водички, але у нас уже крайній останній підхід. Опускаємось вниз, ручка пряма і поїхали. Верхня рука, верхня нога. Один, два, три і чотири і п'ять. Умнічки. Шість. Супер. Сім. І вісім. І дев'ять. Напружуємо м'язи живота. Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер! Вогонь, дівчат, закінчили. Піднімаємось на лікоть і вгору. Чудово, дівчат, ми закінчили, як ви бачите, п'ять-сім хвилин, а тіло вже палає, м'язики живота палають, ми пробудилися, ми запустили лімфоток, ми попрацювали трошечки з нашою поставою. Якщо бажаєте долучитись до моїх повноцінних програм, я запрошую вас в свій інстаграм Makareena. Також там більше лайфу, більше коротеньких, корисних відосів з вправами, тож підписуйтесь, не забудьте поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, як вам, чи сподобалися вправи. Я бажаю усім прекрасних фігурок і до зустрічі в наступних тренуваннях.